Милі мої, Христос Воскрес! Ви привикли, що я завжди в своїх відеороликах читаю свої вірші, оповідання ось таких книг. У мене їх достатньо, дванадцять книг, десять поезій, дві книги прози, а ще багато чого не видано, над багатьма речами я працюю. Я за вами скучилась, обіймаю всіх і дуже рада вас сьогодні бачити. Хочу розповісти зовсім таке несподіване, зробити несподіване відео не про цю книжку, не твори з цієї моєї книжки, а ось таке мацюпісеньке. Це не моя книжка, але я так мені просто подарували, і я зацікавилась нею. Я зацікавилась цією книжечкою, і зараз я поставлю на зарядку телефон і дещо вам з неї зачитаю. Отож, ця мацюпісенька книжечка, мацюпусенька, видана у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На той час це було рівно чотири роки після закінчення середньої школи мною. Я не вивчала фольклору такого закарпатського, не цікавилася, але працювала двадцять один рік в бібліотеці Стефаника, і коли вже десять років я не працюю, а на той час, коли вже була самостійна Україна, коли почали просто списувати і спалювати томи Леніна, Маркса, Енгельса, багато чого нам не потрібно, анульовувати книжки на російській мові, то на українській мові. Я візьму окуляри, бо трошки зір то падає, то піднімається. Називається книжка «Пісні, «Пісні з полонини», третє видання, Дніпро, Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. До цього збірника ввійшли кращі зразки народно-пісенної творчості закарпатських українців, написані фольклористом Петром Пойдою. Кілька пісень узято із збірника «Закарпатські народні пісні». Мене, я так почала переглядати цю книжечку, і мене щось зацікавило, такі цікаві ці всякі пісеньки. І дещо, ну, з тої книжки я знайшла щось п'ять-шість книжок, які, пісень, які вже були співані моєю мамою, мною. І колись, коли ми до радіоли «Комета», мама купувала, скуповувала платівки, серед них були і ті пісні, які включені в ту книжечку. Ну, не маючи голосу, навіть можу деякі, деякі все одно відтворити, які я пригадую. Але просто мені цікаво хоча б про, по одній строфі прочитати з тих книжок. От перший розділ називається «Родинно-побутові пісні». Верховина, свідку ти наш, гей, як у тебе тут мило, як ігри вод, пливе тут час, свобідно, шумно, весело. Ой, нема то краю, краю, ну то я вже пам'ятаю, ой, нема то краю, краю, за ту верховину, коби мені погуляти хоч одну годину. То я пам'ятаю з молодості ту пісню. Потім співаночки мої любі, співаночки мої любі, де я вас подію, понесу вас в полонину, В шуварець посію, будуть туди вівчарики з вівцями ходити, співаночки мої любі будуть находити. Возьму інший номер окулярів, бо щось з тим зором не знаю, то плюс два, то плюс три. Але мені просто стало цікаво, я вже її проглянула і хочу з вами поділитися, хоча б по одній строфі. Ей, якби не корови, ей, якби не корови, та й не овечата, не було б в полонині молоді дів... не були б в полонині молоді дівчата. Ей, якби не корови, та й не білі вівці, не були б в полонині молоді легінці. Ей, вівчарю, золотарю, дай, дай нарянки пити, та буду ти помагати вівці сокотити. Ой, піду я в полонину, ой, піду я в полонину, ой, піду я лугом, там мій милий чорнобривий оре новим плугом. Гуцулочко моя люба, гуцулко рідненька, яка в тебе, гуцулочка, вода студененька. Та я собі заспіваю білі коша, кошарини, піде голос попід колос поверх полонини. Ой, кувала зозулина, кувала, кувала, як почула, зима буде, вона ся сховала. Із суботи на неділю новина ся стала, то молода Марусенька Івана зчарувала. Буду скорочувати так. Ой, мамко солоденька, мамко моя срібна, не дайте ня за багача, бо я там не потрібна. У багача вузькі двері, високі пороги, багач буде звідувати, де воли корови. Ой, іду я в полонину та в полониночку, чи не розбив буйний вітер мою колибочку. За горами високими голуби літають, літа мої молоденькі, як скоро минають. Я розкоші не зазнала, та й не буду знати, літа мої молоденькі, буду пам'ятати. Мені було вівчарити та не женитися, з високої полонини в село дивитися. Закувала зозуленька та сіла на дичку, недалеко любко сидить, лиш через водичку. Якби сонце знало, як тяжко робити, то воно би поспішало за діл заходити. І з їлами торба плечі, а сокира руки, рубаючи у Богдані смереки та й буки. Літа мої молоденькі, молоді, молоді, ви так скоро приходите, як листок на воді. Літа мої молоденькі, де ви ся поділи? Може, вас у темнім лісі ведмеді поїли? Ну, я балдію від того віршика, від тої пісеньки. Ой, лишив я дівчиноньку, ой, лишив я дівку, бувай, мила здоровенька, бо йду на вандрівку. В кінці книжки є словничок таких діалектів, я потім дещо зачитаю. Ой, мати старенька, та мати, та мати, мене було не родити і не повивати.
Подивися, дівко біла, на суху тополю, як ся буду розвивати, вженюся з тобою. Ой, мамочко, голубочко, ой, мамочко, зірко, не дай мене за п'яницю, бо буде ми гірко. Сухе листя скоро горить, а сиреся курить, молодої, веселої, старої ся журить. Ой, Маріко молоденька, Маріко білява, пожаліє твоя мати, що ми ти не, що ми ти не дала, пожаліє твоя мати і батько поплаче, що тебе мені не дали, Маріко Сараче. Та як умру, любко файний, а ти будеш жити, та чи прийдеш подивитись, де буду я гнити? Мене мамка породила, забула скупати, та хоч рости, хоч не рости, будеш бідувати. Мене мамка породила, забула сповити, та хоч рости, хоч не рости, гірко будеш жити. Мене мамка породила, та посеред поля, та хоч рости, хоч не рости, лиха твоя доля. Під дубиною, під зеленою сидів голуб із голубиною. Сиділи в парі, цілувалися, сивими крилля обіймалися. Не рубай ліщину, нехай ся зеленіє, не бери парадну, найся постаріє. Ой у полі, три тополі, біля хати липа, не піду я за Івана, піду за Пилипа. Ой ходила дівчиненька по зеленій гаті, по зіллячку назбирала, хлопців чарувати, щарувала дівчинонька молодого Іванка. Іванкові вже готова на цвинтарі ямка. Гуцулканя породила, гуцулками мати, гуцулками постелила під явора спати. Ой, піду я в полонину, та й у тоту гущу, та я ся там зарубаю, нікого не пущу. Ой, то наша коломийка, хоч вона дрібненька, вона мила і все щира, мені солоденька. Ой, Іване, молоденький, а ти, Іваночку, доки буду, не забуду твою співаночку. Ой, моя білявина, у зворі глибоко, посадила яворина, най росте високо. Егей, пішла через воду, намочила ногу, всіх я хлопців щарувала, одного не можу. Ой, п'ємо цімборики, п'ємо горілочку, сиві волки не, не проп'ємо, ані коровочку. Говорили сусідиці, говорили люди, що на моїй головочці віночок не буде.
І схилився дуб на дуба, ліщина підперла, заплакала сиротин, е, сиротоньки, рідна мамка вмерла. Всякі різноманітні життєві випадки, історичні події, і е, духовні події, і сімейно-побутові, і любовні. Все в тих коломийках можна побачити. По високій полонині барвінок ся стелить, мамко моя солоденька, любко мійся женить. Ей, сяду я на коника, най несе ня боком та до тої білявочки, що є за потоком. Ой, поплачеш, дівко біла, в перший понеділок, як тя знімуть із голови зелененький вінок. Ой, піду я в полонину, та й зрубаю бо, бучка, тепер мені загустляє Юрикова ручка. Тут все по одній строфі такі коротенькі, повій вітре холодненький, доки ся не віяв, дивнось мої співаночки по полю не сіяв. Далі йдуть пісні про кохання. Нема краю веселого, як та Гуцульщина, коломийку заспіває найменша дитина. Ой, не сама, не сама, калину ламала, ламав і миленький гойя, я лем дохилила. Літай, літай, пташко люба, сивий голубочку, понад мої чорні очі, понад головочку. Ой, на горі баранята, на долині вуці, а поперек доріженька до милої нуці. Та я собі полюбила хлопця не ледащо, та як буду йти у пекло, щоби було за що. На солодкій яблуночці солодкий цвіточок, ми ся з Любком полюбили, як двоє діточок. Ой, Гуля, каже Гулі, та гулі, та гулі, та я маю дві дівчини, як сиві зозулі. Віє старовиною, віє такими діалектами, віє якимось чимось таким гуцульським. Бракує нам ще зараз показати гори, показати, ну в даному відео я не маю, показати картини цієї Гуцульщини, цієї красоти, яку е, оспівують в тих піснях різні автори. Українські, це українські народні пісні, українські коломийки, це їх створював народ, але колись, коли вони виникли, їх же хтось створив. Не може бути водночас, щоб сто людей. Одна людина, мене так моя тітка Софія Лісовецька, наприклад, в молодості написала вірш. І потім побачила, роздала людям, потім почула випадково, що той вірш покладений на музику, чи просто люди самі знотували і співали. Вона була щаслива, що її пісня пішла в народ. Ой, гори високі, хиляйтеся, хиляйтеся низько, щоб мені до милої ходити май близько. Темна нічка, темна, та ще й протемненька, та на хлопці молодіє дуже веселенька. Та я вчора клоччя пряла, а нині повісмо, сідай, любку, біля мене, хоч нам буде й тісно.
Не буду я йти у танець, бо волоки рвуться, у бичкові горді дівки з мене насміються. На яворі листя вгорі, на кленові низько, полюбив я дівчиноньку у сусіда близько. Та я собі молоденька, думала думочка, ой, чи буду, чи не буду в зеленім віночку. Ой, дівчино молоденька, в душі тяне в ложу, куди ходжу, все думаю, забути не можу. А я собі полюбила Івана, Івана, за нього мене розкаже ні тато, ні мама. І тут в тому розділі є пісня, нам всім відома, я не знаю, що це пісня така старовинна. Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, а я молоденька, та й горя зазнала, вечороньки не доїла, нічку не доспала. То я так просто згадала, що я знаю таку мелодію. Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку, вбимся рум'янила, вбимся рум'янила, як піду до танку. Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Ой, убита доріженька в город під калину, та я тую сильно люблю, за тую загину. Ой, солодкі молодиці, не дайте ми вмерти, я вам буду помагати конопельки терти. Гей, дівчино, голубочко, дай води напитись, та дай мені на рум'яне личко надивитись. Кликав ня легінеще із нового бовта, щось так дівко помарніла, як косиця жовта. Вийду я, вийду, гляну на море, сама не знаю, що душі горе. Малювали малярики за чотири ночі, та не могли змалювати миленького очі. Гей, мій милий, чорнобривий, що зі мною робиш? Ти попід мій оболочок до другої ходиш. Ой, іду я через річку, серед річки стану, ой, кого я вірно люблю, того не дістану. Ой, доріжко, доріженько, веди ня до Анні, до Анці, веди мене до милої, коли йду на танці. Ой, кувала, зозуленька, кувала, кувала, добре було легінику, докимся тя не взнала.
Стоїть верба над водою, що я її садила, ні, є того і не буде, кого я любила. Ой, Митерку молоденький, Митерку вояку, твоє личко рум'яне впало м'я на вдяку. Ой, дубе зелененький, ой, дубе дубочку, не раз мене поганьбили за тебе, любочку. Не дивуйтесь, любі люди добрі, що дівкою ходжу, та я своїм волосячком плоти не горожу. Ой, легеню молоденький, легеню біленький, сім раз я тя чарувала, та все здоровенький. Ой, подумай, мій миленький, ти вже не дитина, не хоче тя ня твоя мати, ні твоя родина. Болить мене голова, та й межи плечима, треба би ми докторика з чорними очима. Це найшов із хлопче дівку, що ся файно вбрала, ой ти думав, що я плачу, а я ся сміяла. Ой, піду я в полонину, назбираю е, яфин, хоч гафійка буде моя, хоч я буду гафен. Ой, Юрику, дорогенький, Юрику, Юрику, таке в тебе волосечко, як на кочерику. Хоч горі йду, хоч долі йду, до білявки зайду, а білявки сірі очі, біди собі найду. Правда цікаво? Тут так багато всі різноманітних е, віршів, пісень, коломийок. Якби що хтось дуже зацікавився, я просто напишіть мені обов'язково в коментарях, хто ви, звідки ви, якщо вас ви дійсно з тої місцевості, напишіть, яку саме коломийку, а може в повідомленні мої мені напишіть в коментарях, і я просто надрукую там же в коментарях. Можливо, навіть комусь ту книжку і подарую. Я вже її вивчила чуть не на пам'ять. Тут пару пісень, які я пам'ятаю з дитинством. Загусляйме, гуслярику, я співати люблю, та не бійся, дівчинонько, я ся не загублю. На високій полонині два дуби зрослися, побануєш, легінку, що ми розійшлися. Та я маю маленького з другого селечка, та не знаю, що ти пристав до мого сердечка. Та нікого так не люблю, як молоду Анцю, ручки в неї до роботи, а ніжки до танцю. Ой, поле широке, на чотири гранки, того собі полюбила, що один у мамки. Та щось собі файне рибку думала, гадала, колись мені молодому двері вдомикала. Ой так, любко, рубай дрова, рубай дрова, вби тріска не впала, ой так, любку, другі люби, щоб я не знала. Чотири би писарики не переписали, що ми двоє із маленьким перещебетали.
Та ходив я до дівчини через полот, полоти, полотину, через лужок зелененький і через младшину. А чия то дівчинонька, чия то, чия то, круглолиця невеличка, рибочка моя то. Сама траву столочила, сама її, її покошу, сама любка розсердила, сама того попрошу. Болить мене в попереці, та коле, та коле, ходить любко до другої через моє поле. Та я свого миленького пізнаю відразу, бо він мене поцілував біля перелазу. Такі цікаві тут всі по одній строфі навіть. Мені дійсно хочеться так прочитати, і, можливо, когось настрій підніметься, щось самому написати, я не кажу там мавпувати, але самі емоції, сам стиль коломийок, і, можливо, люди з цих місцевостей щось пригадали, можливо, у них так само є такі пісні в клубах співають. Напишіть мені, будь ласка, я буду дуже рада послухати ваші враження про ваші пісні з вашої місцевості, тому що я думаю, що старе завжди повертається. Якщо та книжка видана в сімдесят четвертому році, це не так порівняно давно, як для мене. Я вже була чотири роки після закінчення школи. Значить, я ще раз нагадую, до цього збірничка ввійшли кращі зразки народно-пісенної творчості закарпатських українців. Тут ще багато розділів. Ой, летіли дикі гуси. Зараз я почитаю тільки заголовки і трошки словничок. Напевно, зараз вже в Закарпатті справжня літературна українська мова, але старожили знають і свої діалекти, і не все ми тут знаємо. Але багато слів я зрозуміла з цієї книжки, ми і зараз деколи вживаємо, і пригадую, що ці діалекти вживали і мої батьки. Розділ «Жартівливі пісні». Коломийко наша славна, пісня наша мила, в тобі гордість верховини і краса, і сила. Тече вода каламутна, моя мила чось смутна, тече вода каламутна, моя мила чогось смутна, я не смутна, лем сердита, через тебе ночі бита. Пригадала мелодію. На поточку прала, на вербичку клала, поможи ми, пане Боже, що м собі думала. Я собі думала, хлопця молодого, а мене віддали за діда старого, за діда старого. Пригадала щось таке, ой, іду я полонину, ой, у лісі на орісі, ой, ішов я селом, гей, у лузі на калині, щось тут ще з тих платівок, що моя мама з високої моя хата на бережку, гей, Іване Іваночку, я легеня не любила.
Пісні про Нове Прикарпаття, цей розділ треба просто, то, напевно, в якійсь бібліотеці ту книжку <laughs> викинули, його треба просто ліквідувати. Але на, ну, з певних причин. Але словничок діалектизмів, якщо знову ж таки хтось зацікавить, тому що стара книжка, ну ясно, що то не п'ятдесятий рік, не сороковий, але сімдесят четвертий упорядкована була ще раніше, для нашої молоді це трохи давно. І ось такі діалекти. Банувати, сумувати. Я говорю діалекти і переклад на сучасну мову. Барки, вівці, битка, бійка. Битка, ну і так само від своїх батьків чула таке слово. Білявина, дівчина, бовт, крамниця, вадаска, полювання, вдопирати, відчиняти, вівкати, кричати, віншувати, бажати, то ми знаємо таке слово. Волоки, нитки, воркотіти, сваритися, так само знайоме слово. Вуці, вівці, гайнувати, гуляти, гранки, кути, гудачик, музикант. Гуслярик, скрипаль. От цікаво, я цікавлюся скрипалями, але що він гуслярик не знала, да що що-небудь. Дримба – народний музичний інструмент. Желебовка, хустка, дуже незнайоме мені слово. Загусляти, заграти на скрипці. Ой, загусляти, заграти на скрипці. Збавити, погубити. Ну, знайоме щось. Звідувати, запитувати. Звір, яр. Змер... Змерзитися, стати неприємним. Зрадувати, зрадіти. І мила зловила. Касарня, казарма. Катун, солдат, вояк. Керт, город. Ко, хто. Колиба, мешкання вівчар... вівчарів та лісорубів на полонинах і в лісах. Команиця, конюшина. Комашня, поминки за померлим. Курняти, докоряти. Косиця, квітка. Кочія, карета, тачанка. Куфер, куферик, валіза. Ото мені слово знайоме, тому що мій тато був столяр і робив такі гарні е, куферик, як він назвав. Він з мамою обклеював різними різноманітними вишивками, витинанками, е, з, з узорами. І такі були гарні. І я мала ще подарунок довго-довго на тридцять років, який тато мені зробив великий куферик. І там при відкритті була знимка, я з мамою і з татом, і моя доця маленькою дівчинкою. На щастя, не на щастя, може, то я зле зробила, але потрібні були кошти, і він мені пішов на продажу той куферик. Ну, багато-багато років, може, сорок, п'ятдесят, якщо на тридцять він мені подарував, то сорок років точно, чи тридцять п'ять, тридцять п'ять я його зберігала.
Тут ще багато всього цікавого. Наприклад, на сироватку кажуть, там парянка. Пасулька, квасо, квасолька, перебачати, пробачати. Е, руковати, йти, руковати, йти до війська. Се-се, оце. Сночі з вчорашнього вечора. Сокотити, доглядати. Сюра, сірий кінь. Багато чого. Я думаю, фана прапор, я знаю ще з батьків, з їхнього діалекту не казали тоді фана, на прапор казали фана. Честувати, шанувати, поважати. Чулка, волосся. Ми знаємо, ніби ми думаємо, що то чолка, гривка, що то з російської гривка чолка, а тут закарпатський діалект чулка, волосся. Так що напишіть обов'язково в коментарях, кого цікавить, що конкретно. Я буду, якщо хтось буде питати мене, я прочитаю ще раз, може хтось хоче якісь конкретні пісні або текст якихось пісень, я буду дуже рада з вами поспілкуватися. І напишіть, хто звідки, з якого міста, з якого регіону, з якого району дивиться ці мої відео, і особливо це відео про ту книжечку Мацюпуньку, пісні з полонини. І хто сам, я не маю голосу, але я трошки пробувала, але хто сам мені заспіває, я буду дуже рада. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся, пишіть, аналізуйте, цінуйте, ставте вподобайки. Па-па!